Ігор, а це люди питають. Ми тримаємо скільки курочок і яйця в маркетопті купляємо. <laughs>
А, сьогодні купили так там. Ти що? Курей стільки тримаєте яйця. Вона же ж брама світла. А знаєте, такі яйця дорогі щось, я, як би сказати, ну, блін, не, не хочеться їсти, тому що в нас усі йдуть на інкубацію повністю. Це там, де не, не опліт, то ми вже таке ж е, котам, е, да, котам даємо.
Або б надбите, надколоте.
А так, да, от бачите, от такий сапожник без сапог. А що ви думали? Таке воно є, такий бізнес. Що б ви сказали, навіщо заведи собі е, других е, курочок, щоб несли просто яйця, ну щоб на інкубатор не ставити. А вони мені не потрібні другі. Хватить, ми вже продержали, нам оце брама тільки з цим направлення. А була ж он можливість не ставили на інкубатор з тобою, то ми ж і, і бабушкам усім відправляли.
Да, давали тоді ж було, да.
А зараз у нас одні ось курчатка, да, і, і ми назбируємось іще на слідущий інкубатор.
Лупиться сьогодні-завтра, я заново ставлю, да.
У мене у нас круглий, круглий рік цей буде, постійно будемо виводити курчата. Так у нас іще ж є, всім же ж вам відомо. Мася, кс-кс-кс, іди сюди. Тобі дать? Іди. Кс-кс-кс-кс. Дивіться. Прийшов з ногою. Он хто ще яйця їсть, а я ще й розвив. А ну, покажи глядачам.
<laughs> Ой, Мася злякала його, ну не бойся.
Іди, їж. Лапка пошкоджена. О, бачите?
<laughs>
Отак. Так що кіт у нас он теж яйця їсть. І надо з ним, а не дасиш яйця, так буде цілий день кричать тут так, що хоч з тому сходь.
Да, у нього
Да, він тільки живе у нас на яйцях. На рибалку ходить, він сидить постійно на рибалці, нікуди не входить. Ото одну рибку, дві з'їсть, решту повитягує, голови чи хвости понадкусує і все. То що так, Бавина, ну що ж, він, він наш любимий член сім'ї, ми нічого не шкодуємо, ні для господарства, ні для собаки.
каші він не їсть. <laughs>
У нас і собака їсть те, що їмо і ми.
Да, у нас, те, що ми йому дали.
То все, то в принципі з цим питань нема. Так що, ну то так, друзі. Тож, що маємо, то маємо. Вибрали цибульку.
Так, трішечки.
Звісно, звісно, є вона почала е, сохнуть.
<laughs>
І тільки вона бадилля опускає, ми через неділю сразу вибираємо. Ну, вже не було її смисла тримати, бо в нас то заливали дощі, е, це парить. О, то вирішили вибрати, ось воно тут у нас просохне, а буде дощик, ми чимось накриємо, в асфальті гріється, а тоді яка буде, така і буде, за що наша. Десь, десь трішки гнилувато й було в землі, де щось, ну своя, ну що вон, всяка є, і маленька, і м, капітально.
Угу.
Що ще потрібно, хто знає, ма тут сяток п'ять буде, ну у нас якраз так на, на консервації, на все може і не буде, хто знає. Почистимо, побачимо, хай поки ще сохне.
Угу.
То всім гарного дня, не хайтіть дуже за яйця.